Короче, зараз дід всю пенсію витратив на це все. Зараз побачимо, чи насипе мені щось з тієї пенсії, чи не насипе.
Це що, пивна вакцина подіяла?
Сто. Да.
Привіт, пенсія.
Да, привіт. Ну, оце от бачиш, ну. Аватар ловець блискавок. От щоб ти, собака, був анімований, я б навіть і не засмутився. Давай, цю хрінь відкрию. Зараз тут як... Як насипе, як насипе. Ну, або не насипе. Або не насипе. Так, далі що? Давай мега конти. триста.
Губу розкатав.
Дід тут пів пенсії на це витратив. О, <laughs> хе-хе-хе. Дід витратив пенсію не дарма.